Надзвичайна ситуація місцевого значення – так класифікувала ракетний удар по міській електропідстанції комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Одразу після атаки на місце виїхали усі екстрені служби. Рятувальники евакуювали жителів прилеглих будинків, а саму пожежу локалізували ближче до обіду. Людей, яким знадобилася допомога, доправили до територіального центру соціального обслуговування.
Чотири людини звернулося, перебувало там. Вони були забезпечені гарячим чаєм, бутербродами. Відповідно, далі вони залишатися на ніч не мали бажання, відповідно, поїхали до родичів.
Від злощасного ранку суботи вже минуло кілька діб, однак Рівне досі оговтується від наслідків. По всьому місту тривають стабілізаційні відключення електропостачання. Найпроблемніша ситуація із подачею світла у мікрорайон Північний, натомість найкраща у частині Ювілейного. Міський голова Рівного пояснив, чому.
Мікрорайон Північний був напряму заживлений на цю підстанцію, на котру прийшовся ракетний удар. Відповідно, цей мікрорайон Північний, район вулиці Червонія, колишнього Гагаріна, район радіозаводу. Вони були зав'язані саме на цю електростанцію.
На наступний день після удару по підстанції міська комісія ТЕБ і НС напрацювала першочергові рішення. Зокрема, доручили закладам торгівлі вимикати зовнішню підсвітку та рекламу з 18-ї години, а вуличне освітлення з 22-ї. Окрім цього, на тижневі вимушені канікули відправили школярів.
Якщо є така потреба і ми не зможемо забезпечити, в першу чергу не буде в закладах води і будуть проблеми з освітленням, то, очевидно, нам прийдеться приймати все-таки рішення про те, щоб зробити ті осінні канікули, щоб стабілізувати енергетичну систему.
Що ж до повноцінного відновлення електропостачання у місті, то енергетики роблять все можливе від себе, щоб пришвидшити цей процес. За словами Олександра Третяка, вирішення проблеми напряму залежить від навантаження системи і спроможності її працювати.
Шановні рівняни, в міру факторів безпеки, в першу чергу, ми не можемо зараз повідомляти схеми підключення тих чи інших мікрорайонів міста до мережі електроживлення. Ми не обираємо той чи інший мікрорайон вмикати чи не вмикати.
Поки тривають налагоджувальні роботи, у Рівнеобленерго наполегливо просять рівнян не вмикати енергоємних приладів, оскільки це призводить до перевантаження системи і до аварійних вимкнень. Графік відключення електроенергії по різних районах змінюють і повідомляють про нього у соцмережах. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.